Ну що, ми з Ірою нарешті прокинулися. <laughs> Ідемо снідати. У нас сьогодні на дванадцяту прийти катати турнір. Але до того нам треба ще зібрати валізи, встигнути. Ну, мені позайматися, але недовго. У мене ще біцепс, там фігня. Фігня. <laughs> Все фігня. Е, чесно кажучи, я не дуже добре спав. Іра каже, що я храпів.
Еще как.
Але якось я, я ворочався, я так іноді був на межі між, між сном та реальністю. І, чесно, я щось відчуваю себе трохи емоційно виснаженим. Що то от останні два дні мене...
Втомлений.
Так, я втомлений. Два дні з емоціями туди-сюди. От куди, куди б я дівався без, без коментарів дружини? Я вам кажу, жінку треба любити цілком. Якщо вона потрібна вам по частям, то ти, ти маніяк. Знову відбулася якась халепа зі сніданком, якось неправильно вони були оплачені, чи що, я не розумію. Тобто тільки на одну персону платили. У мене, у мене вся, вся поїздка на, <laughs> в цілому пов'язана з якоюсь купою незручностей, маленьких і великих халеп, <laughs> запізнення, нескінченні і так далі. Ну, з іншого боку, таке життя у нас, ні? Заправляюся кавою. Мені потрібно сьогодні багато сил. Подвійна порція еспресо в моє американо. Да, сьогодні ввечері у нас потяг на Одесу, як ви зрозуміли. Плюс сьогодні я замовив пізнє виселення з готелю, але мені здається, що воно там десь о шостій, я маю перепитати, тому що е, насправді то я сподіваюся все ж таки в грі провести більше часу, ніж до шостої. Отже, цей момент треба буде якось вирішити, наприклад, послати Іру, вона буде в захваті, <laughs> забрати валізи і десь в камері сховища готелю залишити на певний час, поки я буду догравати. Хоча, звичайно, якщо я знову нароблю купу помилок, то знову можу відлетіти і нічого не здобути. Ти прийшов? Куди? О, ми Джоні знайшли, тут спіймали. Що, Джоні, розповідай, як...
Прошел, прошел пят, пятым стеком в третий день. Вот.
Все, молодець.
Все просто. Нужно просто играть очень сильно, и тогда будет все в порядке.
Будеш вигравати сьогодні фінал. Бля, чому він мені раніше це не розповів? Тепер я, я тоді, я тоді в останньому турнірі зіграю дуже сильно.
Давай.
<laughs> Домовились. Дякую. Все це вже багато разів бачили, тож максимально швидко проходимо цю тему. Біцепс. Прес. Додаю трохи різноманіття до вправ, щоб м'язи не звикали. Закріпили е, резинку і робимо з відведеною назад рукою вправу на біцепс. Ой, господі. Е, да. Остання вправа на біцепс. Ви це, це вже точно бачили. Ой, господі. І планка. Топовий контент. Ми топаємо сходами, піднімаємося на п'ятий поверх Mercury Center, щоб зіграти останній турнір цієї серії. Найпрестижніший, звичайно, хоча й найдешевший. Тобто так, якщо виграю найпрестижніший, якщо відлечу, то черговий турнір. Ладно, це мінімейн, друзі. Одразу стрибаю в день два. Багато гравців вчора пройшли, звичайно, бо грали день один. А я от спробую сьогодні. Попереднього разу мені вдалося його виграти. Подивимося, чи є блискавка двічі в одне і те саме місце, да? Ага, окей, мені треба пітюню. А, коротше, цей мінімейн на пітюню. Та брешуть, блефують вони постійно.
Так, друзі, зараз перерва, перевіряємо мікрофон. Зараз перерва в міні-мейні. Мій стек рухався абсолютно в зворотньому напрямку. Точніше, одна класна роздача була з блефом, ну, але цього не вистачило. Один великий fold і нічого цікавого, просто якось фішки втрачалися. Не знаю, е, мені здається, що в офлайні треба мати два скіла. Найголовніше, перший — це, ви знаєте, вигравати олини. Нічого важливіше за це просто не існує. А другий скіл — це щоб тобі приходили карти частіше. А зараз, друзі, прямо за моєю спиною формується фінальний стіл е, мейн-евенту. І потенційно, якщо мені зовсім не складеться в міні-мейні, я зроблю кілька спроб, але вони будуть всі невдалі, то мене запросили покоментувати фіналочку. І, звичайно, якщо я не пройду в міні-мейні, то я не буду. От моя хитає головою моя красива дружина, каже, що пройдеш, пройдеш. Е, ну, якщо почнуть здавати карту, до речі, інструктор так подивився, каже, будемо, будемо здавати. Будемо, карту будемо здавати, обов'язково. Дуже радий я всунути all-in.
Це showdown.
Шкібрі. Який я радий був побачити цю карту. Ой, який же я був радий. Але мені ж це не допомогло, правильно? Ніяк. Але я все одно був радий. Так, друзі, ну що, у нас чергова спроба, треба розшукати одинадцятий стіл, четверте місце, а це було не супер складно. Оце одинадцятий стіл. А ось це четверте місце, які люди. <laughs> Так, я до вас. Так, а, нехай друга спроба буде вдалою.
Пас. Пас. Showdown.
А,
О, а, а, о, о, надійно, надійно.
Моє. Оцей стіл гарний стіл. І ще разочок я відлетів, йду робити третю спробу, не знаю, сподіваюсь, що остання.
вісімдесят два.
Третя спроба має бути щасливою, тринадцятий стіл, вісімнадцяте місце. Я вже бачу, як я йду вигравати. Відчуваю в себе енергію перемоги. Вона розповсюджується по всьому тілу і зараз буде виливатися на стіл. Всім вітанечка. Всім привіт-привіт. Ой, дуже приємні люди за столом. Приємно, радий вас бачити всіх. Ну що, друзі, у нас третій. Третій, сподіваюся, а це точно останній вхід, тому що більше не можна цього робити вже ніяк. Отже, я йду на черговий стіл, чотирнадцять один. Ой, я пропустив одну роздачу, збив один стіл, столик, і взагалі всього я великий молодець. чотирнадцять один, правильно? Так. Це добре, я, я на місці. А, на щастя, друзі, більше входів робити не можна. Це четвертий і останній, обіцяю. Так, шістнадцять вісім пересаджують. Люди грають фіналочку, а я ще просто пересаджуюсь. О, ну да, Гоша таким стеком небезпечний прийшов, да? Всім привіт знову. Отже, друзі, чергова перерва в міні-мейні. Я ще десь впорався загубити свою селфі-палку. Вона мені подобалася, мені з нею було зручно, а тепер мені треба доводиться з руки знімати. Стек у мене початковий, навіть трохи менше.
<laughs> Чотири входи. А що найцікавіше, що насправді, незважаючи на це все, все одно шанси є. Ви дивіться, ем, зараз тридцять вісім гравців, а в призах у нас сімнадцять. Тобто, тобто, незважаючи на те, що я нібито нічого не здобув, окрім додаткових входів, і може якогось досвіду, називаємо це досвідом. А, але шанси все ще є. Треба вигравати all-in. Чи щоб вони фолділи, коли я буду грати all-in. Ну, не знаю, становище складне, без селфі-палки сумно, але е, щось робити доведеться. До речі, на фінальному столі вже залишилося лише три гравці. Я навіть не знаю, чи встигаю я на коментування. Ну окей, ладно, тримаємося. В гіршому випадку що відбудеться? Ну так, ну так відлечу і поїду додому. Ну, гарні новини, ось вона, рідна. Флори забрали, от вона така моя крута. Тепер можна е, грати і знімати нормально. Як ми до цього докотилися? Оце мій блайнд, а це мій стек. І був raise. Бачите? п'ятдесят. То я, напевно, call. Call. На всі! Граю на всі. О, так я попереду. Давайте подивимося. Да, попереду валет вісім хрестова, а тут у мене...
Дайте стрімеру короля.
Ну, я, я згоден. Ні.
Корону королю.
Бам-бам-бам-бам-бам. І, за- і, і не почав знімати. Я розжився стеком. Але пушить Яна. Ну ми call all-in у. All in. Королі так королі, господі. Що там, хтось ще додасть, ні? Ну, давайте я, я ну, у мене хорошо. Красиво. Тут, о, це...
Нічого страшного, я.
Блін, я, я бачив, що Гути з такими руками робить, це просто жесть.
Queen. And the flop.
Дама, дама, дама.
Queen.
шість вісім. Давай, шість, шість вісім не підходить. Ух, нічого себе.
Против переапа не попрешь, конечно.
Да, нічого собі мені пощастило. Іра, я два all-in а поспіль виграв. Тепер тільки next зупинка — це фіналка виходить.
Ну, я еще поборюсь.
А це все моє. <laughs> Це все моє. Це все моє. Дива, дива, дива. Ми їдемо в потрійний all-in.
Да ну.
One time. Дайте туза.
Там должно быть три валета.
Нам дуже-дуже потрібно туза побачити.
Три валета.
Нам треба туза. Дуже сильно.
Валет, валет, валет. Валет. Там нет валет.
Валера, Валера.
О!
Все.
Переап. Переап.
А скільки тут королів можна за пару хвилин летити?
Good game.
Я хотів сюди.
Переап. От, всі кажуть, що синонім до BigGOGI має бути переап.
двісті десять.
Я переап. Потрійний all-in.
Переап.
Потрійний all-in, можна сказати, з трійками виграв. А, ні, туз королева. Туз королева.
А скільки можна тут королів ловити за останні десять хвилин? І не один не проіграти.
І це все моє.
Правильно, за всю неделю можно?
І це все моє. Ви вірите?
Имей совесть.
Нема, нема, нема. Я її у школі на булочку в столовій обміняв. На смачненьку таку. Все, поїхали на всі.
Давидик, мы тянем.
Ой-ой-ой-ой, як же я хуйово поїхав, а?
Давидик, мальчик мой! Держаться.
Даму.
Надежно.
Дуже надійно. Бум.
Надежно.
Поганенько.
Кишовики.
Друзі, в мінімені об'явлено перерву. двадцять один гравець залишається. Гроші проходить сімнадцять гравців, мінімальна виплата одинадцять тисяч, це типу два buy-in и чи близько до того, трохи менше. Я сиджу зі стеком двісті тисяч фішок, це трохи менше за сім блайндів. Бажання перемагати не зменшилося, пройти в гроші теж хочеться. Ну, принаймні я на батоні. Принаймні я зараз на батоні. Зараз треба походити, погуляти трохи, розім'яти п'ятки, але потім, потім треба, треба щось виграти. Виграти all-in. Мені подобається вигравати all-in. Я сьогодні кілька all-in ів виграв. Відчуття офігенне. Офігенне, дуже подобається. Треба більше. Більше, частіше. Можна в онлайні, можна в офлайні. Але треба вигравати. А тим часом в мейн-івенті, друзі, в мейн-івенті грається heads-up. Два професіонали. Праворуч я знаю Річард Нойман, а ліворуч тільки знаю, що це дуже досвідчений гравець кеш. Але ім'я, на жаль, не знаю. Але коли буду робити черговий випуск, я вас бачу. Якщо ви підписані, ви його теж подивитеся, то тоді дізнаюся, як ведуть сто відсотків. Отже, тут моя жінка, красунька, гуляє, ще чекає на мене, але скоро вже піде звільняти номер. Да, бо нам треба звільнити номер до шостої, зараз у нас що? Не знаю. двадцять, двадцять на шосту. Коротше, напруга відчувається, але, чесно кажучи, я дуже радий, що з четвертої кулі мені вдалося так глибоко пройти. Всі є шанси і на фіналочку, і на все, що, на все, що тільки хочеться. Головне втриматися, головне вигравати all-in. Вигравати all-in, вигравати all-in, вигравати all-in. Це взагалі важливо, а в цьому турнірі просто нічого важливіше за це не було і не буде. Отже, щасти мені. Ми поїхали на всі. Стек сто тисяч початковий, хочу зауважити. І у нас живі карти. Ми йдемо all-in проти десять блайндів.
Я не програвав сьогодні жодного олина, і Єгор не програвав жодного олина.
Може, перший. Я програв один.
Має бути один переможець.
Я з дев'ятки між програв один раз. Да, так що таке.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оу! Тільки так можна.
Я можу витягувати. Ой, я.
Ну ти ж знаєш, що я переап.
Так о.
Нема триста. Нема триста.
Дилер создає дополнительно проблеми.
Прямо наступною рукою all-in іду.
двісті шістдесят. двісті шістдесят.
Прямо наступною рукою. Що там? Пас і. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не могу уже выкидывать.
Не перетинаємося.
У мене.
Треба хреста, хреста, хреста. О, ще одну, хоча б одну.
Ну, класно тобі, конечно, флопік, дякую за
Даже це не
О, який же я переап, бляха-муха.
То, що виграти.
От просто мега впертий стрімер. Ну що зробити? Я інакше не вмію грати. Я пробував, знаєте, контбетами, там, другими барелями. Один раз третій поставив, check-raise раз в блеф поставив. Це все не працює. А от.
Коли BigGOGI ставить all-in, викидайте тузів пас.
Викидайте тузів в пас, Макс. По-перше, вітаю тебе з перемогою. А по-друге, запам'ятайте це. У нас all-in і call. Я, я сильно зверху, у мене королі бри. Королі завжди вчасно.
Даму. Даму. Ой, а шотик?
Сітопер. Максе, вибач, друже.
Батл прямий.
Короли так короли.
Королі та королі. Друзі, у нас залишилося вісімнадцять гравців, сімнадцять у призах. А це виходить, що два повних столи по дев'ять гравців. Відповідно, зараз оголошене повне redraw. Що відбувається? Зараз порахуються стеки, напевно, може навіть позбудеться до когось номіналу, але тут я не, ну, не знаю, не певен. Але головне, що буде, оголосили десятихвилиночку перерву, і залишиться лише два столи, і в рандомному порядку буде з'ясовано, хто де грає. Отже, зараз є час трохи подихати. Я на диво виграв all-in, чому дуже радий. Зараз стек вже, ну, непоганий, але, друзі, маєте розуміти, коли я кажу непоганий, треба е, усвідомлювати, що середній стек в турнірі одинадцять блайндів. Середній. Тобто чотири... О, перепрошую, вже тринадцять, тринадцять, да. Тобто, ну, гіпертурбіна, це гіпертурбіна, але, як то кажуть, mini-main так mini-main. Берем. Так, у нас на прямому баблі all-in і call all-in у.
Две восьмерки.
Я, что там, что там?
Макс болеет за
За девятку давайте.
Ну, нібито вже нічого не може змінитися.
Є!
У нас знову за столом all-in і call. Точніше, був raise, і all-in менше, ніж raise.
Ні-ні.
Це теж важлива інформація.
Висунути на О Т Г.
Ми чекаємо, допоки буде команда відкривати карти. Це залежить від дій за сусіднім столом. Об'явили showdown. Ми бачимо дев'ять десять. І королі, друзі.
Потерлась, отбежал. На флоте сразу
Я бачу перспективу.
Ё-моё!
Друзі, ми в грошах. Я вас всіх вітаю, ми в грошах. Це дуже-дуже-дуже приємно, нарешті. Наступна зупинка фінальний. Отже, як ми до цього дійшли? Значить, ми сидимо топ одинадцять турніру мінімейна, ми з Сергієм. Я пішов all-in, не дивлячися, а він зіграв call, не дивлячися. Щоб ви зрозуміли, у нас ну прям біля одного блайнду щось у обох. Але мені здається, що я покриваю.
По одній.
По одній? Давайте так. Окей, поїхали. О, хороша!
Непогано. Угу.
Так.
Ну, друга буба теж буде.
Давай.
Буба.
Твоя. Твоя. Теж хороша нібито. Так, перепрошую. І дев'ятка, нічого сі.
Не заблокує такий контент.
Що, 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 що? Дамо, ніфіга собі. Оце жесть. Ну давайте подивимося, хто, хто. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це, це що, мені вісьмірка треба і дев'ятка, да? Туз мені не треба. Я, а, добре. Хто живий? <laughs> Хто живий? Живий? Що у нас залишається?
Міні-трансформер.
Було близько одного блайнда.
Трансформер з...
Так, що в мене залишилося? О, непогано. І ціле, і ціле коло, друзі, і ціле коло. Це півблайнда.
Один панч.
Я пережив pay jump, отже, raise ранньої, щоб не виключати тайм, карточку таймбанку. Я all-in.
Двести. Пол двести.
О, це що відбувається?
Пол двести.
Що та у нас серйозно відбувається? У мене сорок тисяч, скільки, тридцять тисяч?
Учетворення.
Так, але, але буде постфлап, тож я сиджу і мовчу. Постфлап. Буде постфлап.
Це вже вам не жарти.
Семь
Це bubble фінального столу, друзі, щоб ви розуміли. Це вам не хіхоньки-хахоньки.
Ты не хочешь, да?
Я більше за всіх хочу. Showdown!
Вісім.
Дама шість! Хр... Дама. No ten, no ten перемога. Я вам казав, що я надмірно сильний в all-in ах, а ви мені не вірили. Це що, моє все? А оце ви бачили? А ви це бачили вообще? Розкрутонька пішла солідненька. Ви чуєте? Фінальним, фіналочкою пахне. Точно фіналочкою пахне. Я же... Та-та-та-та-та, я пізнаю, пізнаю, фіналочка мене, вона так і пахла у Львові десь. Потненько так. У нас all-in и call и — це bubble фіналки, друзі. Вже без мене, без мене. Тут не я граю.
Усі.
Високі карти. Нічого не відбулося. Нічого не відбулося.
Я, я не хотів
Чіплідер втратив один блайнд. І наступна ж роздача вже я йду all-in з ранньої позиції, бо наступна Б Б. Я запушив, і чіплідер зіграв call. А у мене два з половиною блайнд, якщо що.
Я смотрю, чуть ли большие яйца.
Великі амбіції.
Ну, ты не видишь, у него футболочка Аптип.
Тут мене ліс турнір зібрав, тут людина просто компліменти робить, що за емоційні?
Це офлайн, друже. Що робимо? Call.
Без шоудауну.
Строение, мать учения.
Да який шоудаун?
Без.
Без showdown. Ну, зараз буде ще постфлоп, друзі. Я хвилююся, дуже хочу виграти цю роздачу. Максимально сильно хочу її виграти. Я думаю, що словами не передати моє бажання, але не буду заважати людям грати постфлоп. Зараз замовкну.
А, серьезно, Adidas?
Хай грають, може, там хтось відлетить, поки ми граємо. Showdown. Ай-яй-яй, дуже хороша. Дуже хороша, але нібито недостатньо хороша.
Як мене переїхав.
А, good game. Good game.
Можна за дамах?
Да. Та переїжджають весь час, взагалі не можна нічого виграти.
Одна дама ще була в мене.
BigGOGI. Окей, друзі, ну що, bubble boy фінального столу. Збираю речі і їду до, до Одеси. Все, дякую за увагу. Ставте подобайки, підписуйтеся на контент, бо, бо далі щось ще буде, але не знаю що. Друзі, все ж таки е, вирішив наостанок записати коротенький, е, коротеньку післямову, тому що як би просто підвести підсумки е, серії. Отже, давайте будемо. Я зіграв купу турнірів, тричі пройшов в A T M. Я пройшов в A T M Mystery і зробив одне bounty. Я пройшов гроші в міні-мейні і е, майже на фіналочку, і в main event і також у мене був min cash. В цілому це прикольно, але, на жаль, вся, вся поїздка, звичайно, не окупилася. Звичайно, чотири входи в Mystery зіграли свою роль, і чотири входи в міні-мейн зіграли свою роль, і найболісніше все ж таки, хоча порівняно одне і те саме, це high roller, в якому я просто пограв, можна сказати, пару годин.
Так вже склалося. Але е, я хочу сказати, що коли ти відвідуєш е, живі серії, треба одразу е, налаштовуватися в першу чергу на процес. Я бачу, що люди дуже часто засмучуються, сердяться за столами. І я теж такий самий, мене теж буває. Але я собі потім нагадую, що окрім того, щоб приїхати за грошима, за виграшами, за титулами, що безумовно дуже-дуже важливо, ми все ж таки маємо приїжджати сюди за спілкуванням, за емоціями, за знайомствами і так далі. І от по цьому у мене прям виконано на сто відсотків. Я чудово провів час, насправді. Е, навіть те, що я в мінімені витратив на входи більше, ніж отримав за десяте місце, мене не засмутило. Я дуже класно покатав. Я дуже гарно поспілкувався з купою людей. До мене люди підходили, казали: "Дякую за контент". Мені казали: "Я приїхав тільки через те, що ем, дивився твій контент і виїхав- вирішив приїхати на серію" і так далі, і тому подібне. Емоцій, знайомств просто море. І я дуже вдячний за це е, організаторам серії, звичайно, Федерації покеру і титульному спонсору VBET. Велика подяка. Дякую за цю неймовірну можливість. Обов'язково ще побачимося. До нових зустрічей. Пока-пока.